Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. 6 серпня минає 19 років з часу створення військової частини 1241 внутрішніх військ МВС України. З цієї нагоди напередодні в Палаці культури «Мінерал» відбулися урочистості та святковий концерт.
6 серпня 1993 року у місті Івано-Франківську було сформовано 12-й окремий батальйон Національної гвардії України. На базі батальйону у місті Калуші було створено 3-ю патрульну роту військової частини 1241 внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України. З нагоди відзначення 19-ї річниці створення військової частини на урочистості та святковий концерт до Мінералу прийшли власне винуватці свята та представники влади. На початку урочистої частини зі святом своїх колег привітав командир 3-ї патрульної роти Володимир Логвіненко, а також вручив окремим подяки та грамоти. Від місцевої влади присутніх привітала заступник міського голови Галина Романко. Винуватці свята також отримали з її рук подарунки та грамоти.
Переддень таких гарних свят, які передують святкуванню і аеромобільних військ, військ зв'язку, ми святкуємо це свято в нашому Калуші особливо, тому що третя військова рота є важлива складова нашої міської системи. І повірте, ми не уявляємо собі функціонування нашого міста без військової роти.
Окрім грамот та вітальних слів від місцевої влади, винуватці свята приймали вітання від керівників району, голови районної ради Василя Дзунзи, голови райдержадміністрації Василя Петріва, а також заступника начальника Калуської міліції Василя Мельника та інших.
Дозвольте від імені начальника міського відділу, від себе особисто, від всіх працівників Калуського міського відділу привітати вас з вашим святом, з 19-ю річницею створення військової частини 1241. Самі знаєте, <clears throat> що міліція без вас зараз практично не може існувати. Наскільки ми пов'язані з вами, що кожна охорона громадського порядку спільно з вами щоденно. Ми вам дуже вдячні. Самі знаєте, які у нас зараз показники, самі знаєте, яка зараз у нас ситуація в місті. Я думаю, що не найгірша в області. Думаю, що одна із найкращих, а можливо і найкраща.
Не обійшлося і без привітань духовенства. Отець Української православної церкви Микола Мороз благословив усіх на добру та мирну службу, а також наголосив, що дотримання Божого закону є понад усе у свідомості кожної людини.
Христос чітко сказав, що щасливий той, який положить душу свого за брата свого. От перша Необхідність солдата – це положити свою душу, своє життя за кожного із нас. І ті, хто носить погони, напевно, усвідомлюють це. І, взявши їх на свої плечі, разом з ними беруть оцей тягар усвідомлення бути готовим до самопожертви.
Після завершення урочистої частини для присутніх відбувся святковий концерт за участю мистецьких колективів Палацу культури «Мінерал».
Пам'ять односельців, які полягли в боях за українську державу, вшановували мешканці села Глибівка Богородчанського району. 5 серпня у селі було урочисто освячено пам'ятник борцям за волю України, споруджений на кошти громади та з допомогою меценатів і спонсорів. Село Глибівку Богородчанського району, як зрештою і будь-яке інше українське село чи місто, не оминули лихоліття буремного ХХ століття. Пам'ять про загиблих на різних фронтах глибівчан встановлено пам'ятний знак жертвам Другої світової війни, насипано символічну могилу січових стрільців. А з 2003 року громада почала збирати кошти, щоб належним чином вшанувати пам'ять своїх односельців, борців за волю України. Вирішили спорудити в центрі села гідний монумент. Кілька разів, за словами сільського голови, зібрані кошти з'їдала інфляція. Та врешті-решт пам'ятник, яким може пишатися не лише село, а й місто, таки постав у центрі Глибівки. 5 серпня після недільного богослужіння селяни урочистою процесією пройшли від церкви до пам'ятника. Здійснюючи обряд освячення, місцевий священник поіменно згадав усіх жертводавців.
В принципі, допомогли всі люди, хто чим міг. От. Але це є пам'ятник дійсно тим жителям села, які загинули ще під час Першої світової війни. Їх загинуло у нас 112 чоловік, 83 чоловіка у нас було репресовано. Так що рахуйте, що майже кожна сім'я загубила когось в своїй сім'ї. І на даний час я думаю, що це як центральна дорога, а в нас на цьому місці буде і клуб. Це весь час ми будемо з поклоном до даного пам'ятника, до даного поваги до наших батьків, прадідів. І завжди кожен перехреститься біля цього пам'ятника.
До відкриття пам'ятника спричинилася благодійна фундація Кредісова, яка співпрацює з місцевою громадою в рамках соціальної програми «Моє рідне село».
Благодійна фундація Кредісова якраз почалася з цього, щоб нам освітити пам'ятник, нам до кінця треба було огорожі. Але огорожі не лише на цьому пам'ятнику треба було. У нас є ще один пам'ятник, це воїнам, які загинули в Другій світовій війні, і плюс могила січових стрільців. Так що якраз рахуючи, що якраз фундація Кредісова допомогла нам, в принципі, якраз хоча б на матеріал, а то ми вже своїми силами, громадою зробили і даний паркан, і поставили його, і От сьогодні ми і освятили його.
У вересні Глибівка відзначатиме своє 360-річчя. Невеличке село вважається досить перспективним і має непогані можливості для економічного і культурного розвитку. Насамперед, це вигідне географічне розташування, близькість Карпат і обласного центру, наявність непоганих доріг. Кращими від гір можуть бути тільки гори. Ця істина є незаперечною для тих, хто впевнено мандрує із важкеньким рюкзаком за плечима, звивистими маршрутами стрімких карпатських стежок. Як здійснити туристичний похід, щоб він приніс лише позитивні враження і обійшовся без прикрих несподіванок? Як ніхто інший знає керівник гуртка геологів відділення Малої академії наук України, Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Василь Худин. Його досвід гірських експедицій становить уже понад 30 років.
Карпати ще називають українською Швейцарією. Це унікальний куточок дикої природи, де можна активно відпочивати, подорожуючи і милуючись гірськими краєвидами. Кажуть, хто хоч раз побував з експедицією у наших горах, обов'язково захоче ще. Кожна пора року тут проявляється по-своєму красиво і яскравіше, ніж на рівнині, адже на вершинах природа ближче до своєї первозданності. Але найсприятливішим для туристичної мандрівки залишається все ж таки літо, бо навіть у липні у верхогір'ї може лежати сніг, бувають сильні грози, розповідає провідник гірських експедицій Василь Худин. Пригадує випадок, коли групу з 13 людей влітку спіткала така негода, що він ішов першим, а останнього через сніг не було видно.
До такої експедиції треба, звичайно, що готово. Треба відповідно мати туристичне спорядження, треба мати намети сильні, бо нам порвало два намети під Чорногорою, якщо вони такі не є дуже добрі. Треба мати спальні мішки, каремати, наплічники, такі, щоб можна було нести, бо якщо йти на багатоденну експедицію, то вага наплічника може складати 20-25 кг на кожного учасника.
Та для досвідчених гірських подорожуючих немає перешкод, і кожен новий рік уже багато років поспіль починається для експедиції Василя Худина з традиційного лютневого сходження на Говерлу. Ця група, звичайно, складається з дорослих, а з дітьми мандрують у сприятливіший час. Це гімназисти, учасники гуртка геології, Центру науково-технічної творчості учнівської молоді та дитячо-юнацької спортивної школи. Ці екскурсії мають краєзнавчий характер. Діти збирають цікавий матеріал для польових досліджень, на основі яких пишуть науково-дослідні роботи, що неодноразово займали призові місця на обласному і всеукраїнському рівні. Це хороша пропаганда пізнавальних мандрівок рідним краєм. Чорногора, Грофа, Сивуля, Петрос, Хом'як, Молода, Висока. Скільки нового і незвіданого чекає на тих, хто відважиться підкорити ці відомі вершини.
Я би хотів порадити всім, що маючи таку унікальну можливість поїхати в Карпати, це навіть не море. На морі, ну, на морі що?
Ліг ти лежиш, відпочиваєш, купаєшся. А тут все є. І можна в гірській ріці покупатися, можна пройтися нашими полонинами, гірськими стежками, можна і ягід, гриби, все це є, і помилуватися краєвидом надзвичайно. При відповідних погодних умовах можна із Чорногори можна побачити все навіть. І румунські Карпатики там вдалині біліють, і горгани всі навіть, і близниця там.
Зазвичай Василь Худин здійснює експедиції з учнями 9 класу. До речі, не можна сказати, що це прерогатива хлопців. На гуртку геології були і дівчата, які охоче їздили в гори з 7 до 11 класу. Оптимальний склад групи – до 12 осіб. З дітьми мають бути мінімум двоє дорослих, досвідчені провідники. Необхідно дотримуватися елементарних правил безпеки, щоб не заблудити, дотримуватися гірських стежок, мати карти маршруту, схеми, мати польову аптечку з 4 видами ліків від отруєння, застуди, поранень і травм та серцево-судинні, адже доводиться йти 2-4 дні, долаючи щоденно 15-20 кілометрів, а далеко від цивілізації треба бути у все озброєнні, самому йти не бажано. До речі, під час грози вимикати мобільні телефони, бо були випадки влучання блискавки. Вживаючи заходів безпеки, можна отримати море неповторних вражень і навіть попаритися в гірській сауні.
Беремо цю, розпалюємо ватру, нагріваємо велике каміння. А поряд з нею такий стояк, трикутник робимо із дерева. Поліетиленовою плівкою тою накриваємо його стовп, заносимо оцей чан із камінням і поливаємо його водою, пар відійде, і ми там знаходимося, а потім це біля річки, а потім, коли так вже раз пропариш, другий раз пропариш, потім річку, так якби, це так звана польова сауна.
Дітей міцніша серцево-судинна система і краще працюють органи дихання, тому вони витриваліші, ніж дорослі, але їм важко нести важкі наплічники. Тому з допомогою досвідчених батьків, які не бояться екстриму, навіть найменші кількарічні малята можуть підкорювати неповторні карпатські вершини.
Цей рік видався надзвичайно щедрим на гриби та ягоди. Чимало краян у вільний час вирушають на тихе полювання. Щоб мандрівка до лісу минулася без небезпечних сюрпризів, варто переглянути наступний сюжет із нескладними порадами грибникам.
В наших лісах росте багато видів їстівних грибів. За своїми поживними властивостями вони порівнюються з м'ясом, бо містять багато білків, вуглеводів, мікроелементів, вітамінів, екстрактивних і ароматичних сполук, які дуже необхідні нашому організму. Та, на жаль, не завжди грибне полювання буває щасливим, адже серед зібраних грибів можуть потрапити і неїстівні, що можуть стати причиною отруєння.
Гриби треба вміти збирати, тобто треба знати, де їх збирати, і обов'язково збирати ті, які є їстивними. Тобто вони повинні знати різницю між їстивними грибами, що є гриби отруйні, є гриби-двійники.
І бажано, щоб іти збирати гриби, дивитися, де вони ростуть. Тобто не збирати їх біля трас, не збирати їх в промислових зонах. Якщо поруч із грибами їстивними ростуть неїстивні гриби, то їх бажано не брати, тому що спори неїстивних грибів токсичні, вони можуть проникати у їстивні гриби, і вони теж будуть токсичними, тобто так звані гриби-мутанти.
Для тих, хто не в змозі збирати гриби, а купує їх, то краще це робити на ринку, де вони підлягають огляду спеціаліста лабораторії ветсанекспертизи. При приготуванні страв з грибів особливо важливим є знання їх кулінарної обробки.
Спочатку їх треба добре почистити від землі, від моху, вимочити їх, а потім проварити. Коли вони вже готові, тоді їх можна вже чи смажити, чи консервувати. Якщо консервувати, то слід пам'ятати, що їх стерилізувати треба як мінімум 3 години. І готовими зберігати їх у банках, звичайно, у погрібах чи в якомусь там прохолодному місці не більше як 6 місяців. Перед тим, як їх використовувати, треба обов'язково подивитися, чи банка кришка не вздута, тобто чи немає ботулізму, тому що можливо ще таке захворювання, як ботулізм.
Хоча гриби надзвичайно поживні, та не слід їх вживати особам, які страждають захворюванням органів травлення, нирок і печінки. Також бажано не їсти гриби дітям і старшим людям. Якщо ж після вживання страв з грибів ви відчули себе погано, появилася загальна слабість, болі в шлунку, тошнота, рвота, необхідно негайно звернутися до лікаря.
Якщо після вживання грибів настає погане самопочуття, обов'язково треба звернутися за медичною допомогою. Бажано до надання медичної допомоги промити шлунок, тобто викликати блювоту, промити шлунок і тоді звернутися за медичною допомогою. Самому не займатися самолікуванням і в якому разі не вживати алкоголь, тому що алкоголь навпаки підсилює смоктання токсичних речовин і не приводить до покращення стану людини.
Тому треба бути уважними не лише при збиранні грибів, але й при їх приготуванні, зберіганні і вживанні. Не ризикуйте здоров'ям своїх рідних, близьких і знайомих, і нехай грибне полювання приносить вам лише почуття радості і насолоди спілкування з природою.
Тривають фізкультурно-оздоровчі змагання за місцем проживання «Олімпійське літо». Паралельно з ними у рамках програми «Спорт для всіх у кожному дворі» стартував турнір на першість міста зі стрітболу. Перший етап змагань відбувся на вулиці Сівецькій.
У першому етапі турніру з вуличного баскетболу взяли участь три команди хлопців 1996-1997 років народження – «Сокіл», «Яструб» і «Калуш». Традиційно стрітбольна команда складається з трьох гравців, що значно спрощує організацію змагань, адже менше, ніж у баскетболі склад команди дає змогу швидше зібрати суперників для поєдинку. Знову ж таки, у час літніх канікул вуличний баскетбол стає одним з чудових способів активного дозвілля. Серед баскетболістів, що змагалися на вулиці Сівецькій, а це здебільшого любителі, виявилися уже і такі, що мають певні досягнення і планують у майбутньому серйозно пов'язати своє життя зі спортом.
Четверте місце на чемпіонаті України.
Перше місце область. Вчуся в Івано-Франківський коледж фізичного виховання, тренер-викладач з баскетболу.
Цікаво, що серед уболівальників були не лише друзі, а й мама та маленька сестричка одного з гравців.
У 9-му році ми виграли "Мама, тато, я спортивна сім'я". Міський тур, обласний тур і їхали на всеукраїнський в Артек.
Мама дивиться, я теж хочу дивитися. І хочу дивитися, то мене мама забрала з садику. І
Тут твій братик є, так?
та, у нього вже багато років. Він більше за мене захищається. І ми йдемо разом гуляти. Йдемо гуляти, а я дивлюся, як він з хлопцями ще копає м'ячики. Ну, ті хлопці, Дімині хлопці. І мали великі, і вони разом грають у баскетбол.
Мама пильно стежила за грою синової команди, активно викрикувала поради і всіляко виявляла азарт і підтримку. Можливо, саме це і принесло перемогу команді «Сокіл».
Традиційний турнір ми проводимо тут на вулиці Сівецькій. Це розпочинається наш чемпіонат міста по стрітболу. І до Дня Незалежності буде проведено ще декілька ігор, декілька турнірів на різних майданчиках спортивних нашого міста. Центром спорту для всіх встановлено 12 стрітбольних щитів, і це ще дуже мало порівняно з тим, що є в інших містах. Я надіюся, що в нашому місті теж будуть більше створено цих стрітбольних майданчиків. І сьогодні діти, гарна погода, і вважаю, щоб турнір був хороший. Є спонсори, я вдячний всім спонсорам і бажаю всім здоров'я.
Кожен учасник стрімкої гри втамував спрагу символічним заохоченням – соком, а грамоти, медалі, значки і головний приз – баскетбольний м'яч – чекатимуть на переможців 7 серпня о 17 годині на цьому ж місці, у другому етапі турніру. В цей день очікують прибуття гостей з обласного центру «Спорт для всіх».
Це була вся інформація, яку для вас зібрали і підготували мої колеги. Я вам дякую за увагу і бажаю вдалого робочого тижня. На все добре.